Анна Плішак. Лисячі сни. З дитинства Дана бачила дивні сни. Перетворившись на руде лисеня, вона бігла у зграї на поклик предків. Вона була вільною і щасливою, відчувала підтримку, якої була позбавлена у реальному житті. З роками лисеня перетворювалося на вишукану пухнасту лисицю з рудим хутром і смарагдовими бісиками у очах. Її завжди супроводжував мудрий лис, поряд з яким вона почувалася у безпеці. Дана не любила прокидатись, адже жорстока і невблаганна реальність не віщувала їй нічого доброго. Та коли в її житті з'явився він, надійний і впевнений у собі чоловік з рудим волоссям і хижим поглядом, зрозуміла, відтепер вони бігатимуть разом не лише у снах. Анна Плішак. Лисячі сни. Озвучено студією «Руда книгарня». Читала Хеля. Вітаю, мої кудлаті любителі аудіокниг. Дякую за ваші перегляди, підписки, вподобайки, коментарі та поширення. Саме це мотивує працювати більше, поліпшувати свої дикторські навики, покращувати якість контенту та продовжувати українізувати цей світ. Окрему глибоку вдячність хочу виразити Збройним силам України, нашим захисникам та захисницям, які кожного дня боронять наш спокій та наші життя. І наш з вами обов'язок продовжувати регулярно підтримувати Зе Ес У і донатити на збори. В описі до цього відео ви знайдете посилання на реквізити для донатів на актуальні збори. Прошу доєднатися і задонатити бодай декілька гривень, адже це може врятувати життя тих, хто рятує наші. А якщо після донатів на Зе Ес У у вас залишиться декілька вільних гривників і бажання фінансово підтримати цей канал, ви можете задонатити на Монобанку або оформити спонсорство на Ютубі чи підписку на BuyMeACoffee. Всі спонсори отримають доступ до ексклюзивних відео. Дякую, що ви зі мною.